Всім привіт! Мене звати Соколенко Юлія, і я представляю професію перекладача разом зі своєю командою Іскович Іриною і Галишин Соломією. Професія перекладача є дуже цікавою та різноманітною, а детальніше ви можете подивитися у відео. Гарного перегляду!
Сьогодні перекладачі відіграють одну з найважливіших е, ролей у зв'язку культур, допомагаючи людям з різних країн е, порозуміти зі собою, знайти як спільний контакт, connect е, і обмінюватися знаннями. Вони відкривають доступ до літератури, науки та мистецтва інших народів. Крім того, ця професія надає міжнародні можливості, дозволяючи працювати з клієнтами по всьому світу та брати участь у глобальних проєктах, поєднуючи глу- інтелектуальну діяльність, творчість і здатність змінювати світ. Переклад стає надзвичайною, надзвичайною сферою для багатьох людей.
Вітаю!
І сьогодні ми беремо інтерв'ю в людини, яка має зв'язок з сферою перекладання. Мене звати Соломія, а це і наш відеомейкер Ярина, яка є на фоні.
Юля.
Побажайте нам удачі! Вітаю! Дякую, що знайшли можливість і час прийти до нас на інтерв'ю. Чи могли б ви представитися?
Привіт, мене звати Настя, і я студентка першого курсу університету імені Франка. Навчаюсь на факультеті іноземних мов, спеціальність англійська філологія, і я з радістю готова відповісти на всі ваші запитання.
Які мови ви обрали і чому саме ви вивчаєте їх?
На англійській філології ми вивчаємо першу іноземну мову, в моєму випадку це англійська, але може бути і ф- і французька, і іспанська, але я вибрала саме англійську. І наша мова поділяється на три аспекти. Ми вивчаємо граматику, літературу і окремо textbook, тобто у нас є можливість вивчати все поглиблено і краще. І е, ми йдемо по книжці textbook, і ми йдемо по різних юнітах, ми вчимо багато слів. Також е, на моєму факультеті є е, латинська мова. Насправді вона мені дуже не подобається, тому що там є багато винятків, які треба зазубрювати, а саме зазубрення я не сприймаю як метод вивчення. І тому, е, але також ця мова є мертвою, хочу додати, і тому е, її дуже тяжко вивчати, тому що немає носія мови, який би міг е, з тобою поговорити на цій мові, і також немає фільмів і серіалів, яких би ти могли ти міг подивитися і подивитися, як ця мова вживається в реальному часі. І також в нас є можливість була обрати другу іноземну мову. Можна було обрати або французьку, або іспанську, або німецьку. Але з мінусів це те, що були обмежені місця, і не всі могли потрапити на ту мову, котру хотіли. Але я потрапила саме на ту, яку хотіла, я обрала саме іспанську.
Чи було щось несподіване або складне під час навчання?
На будь-якій спеціальності, і тому я не рекомендую взагалі падати духом і не звертати увагу на якісь складнощі, а пробувати йти далі. І один з моїх складнощів, з якими я стикнулася, це було саме те, що наш викладач дуже часто задавала різні питання. У нас було наші, наші уроки завжди направлені на говоріння. І от оце найскладніше, що мені вдається. І коли вона задавала якісь питання, мені було тяжко відповісти на них, одразу сформулювати свою думку англійською і почати говорити саме те, що я хотіла. І були такі моменти, коли я хотіла говорити якимось більш складнішими словами, вищих рівнів, але в мене не виходило. Я дуже часто путалася в словах. Але зараз під час навчання моє говоріння набагато покращилося, але я вважаю, що ця проблема була саме тому, що я дуже мало приділяла увагу саме говорінню, і я рекомендую всім початківцям починати саме з говоріння і практикуватися саме в цьому.
Е, Як ви працюєте для розширення словникового запасу?
На першому місці, звісно, я буду рекомендувати читання, тому що під час нього ви не тільки е, зможете вивчити багато нових слів, але також і побачити різні приклади використання саме граматики. І я рекомендую, щоб ви виписували слова в словник, писали транскрипцію, щоб одразу правильно їх вимовляти англійською, писати собі його значення того слова і писати переклад українською. Ще можна додати речення англійською і українською, щоб бачити, як воно використовується, це слово на прикладі, в якому контексті. І також, звісно, слухання – це просто база, фундамент, тому що е, я знаю, що іноді можуть бути виникнути труднощі, коли ти слухаєш, наприклад, через п'ять-десять хвилин тобі починає набридати. Тому я від щирого серця рекомендую починати дивитися мультики або якісь фільми, серіали, які ви знаєте, наприклад, українською мовою, про що буде саме сюжет, тоді вам буде набагато цікавіше і легше сприймати це англійською мовою.
Дуже дякуємо, що ви нам дали інтерв'ю. Нам було дуже приємно, що ви до нас прийшли і знайшли час. Бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснили. Всього вам найкращого.
Е, Що вас спонукало стати перекладачем?
Бажання стати перекладачем виникло ще в дев'яності, коли я закінчила професійне музичне училище. Але бути музикантом в дев'яності було дуже важко. Не було ні зарплат, ні гідної роботи. А в той час вже стали приїжджати іноземці, пострадянські е, країни. І тому ці іноземці і перекладачі з, нам, з ними були, нам здавалося, як інопланетяні з іншої планети. Тому це було дуже престижно, це казалося, здавалося таким вікном у світ.
Е, Що найцікавіше або найскладніше було у цій професії?
Ну, найцікавіше це в цій професії, що ти бачиш безліч цікавих людей. Вони можуть бути із різних країн, різного віку, різних, різних професій, різного мислення. І а, ти повинен до них пристосуватися, ну і ти черпаєш дуже багато інформації. А той, коли ти ніколи не знайдеш навіть зараз, якщо ти сидиш перед екраном комп'ютера або перед телевізором. Це отак віч навіть а, спілкування. Вони тобі розказують, де вони були, як живуть в їх країнах, яка там культура. Ти їм щось розказуєш. Потім ти з ними подорожуєш. Це може бути подорож від міста до міста України або навіть маленькими ем, селами Херсонщини. Але це не менш цікаво, тому що ти бачиш свій край, ти бачиш свою країну, ти бачиш її таким, як вона є. І отакі мандри навіть, спочатку як музиканта, потім перекладача, вони допомагають розуміти країну. Те, що ми не бачимо. Наприклад, американці, вони досить холодні люди, такі бізнес-лайк, діловіті люди. Якщо у вас призначена зустріч на сім тридцять, то вони вже сім п'ятнадцять сидять, сложили лапки, вже тебе чекають. Вони зранку встали, вже прийняли душ, вже поснідали, одягли чистий одяг і чекають тебе йти на роботу. Англійці, які дуже чарівні, такі привітливі, вони близько до серця аж люди, вони зовсім інші. Вони зранку, ти прийшов напрацювати, вони тільки виходять з своїх кімнат.
А як змінилася ваша думка про мову після роботи перекладачем?
Ну, я, да, спочатку я ж все ж перекладала російською мовою, не було проблем, не було зовсім проблем. Трансформація пройшла за минулі двадцять років. Навіть ті іноземці, що вчили українську мову, коли вони приїжджали до України, вони казали, чому я вчив українською, це я вчив не ту мову, тут всі розмовляють російською. Зараз все змінилося. Зараз все наше суспільство, воно починає розмовляти українською мовою, і перекладачі, ми також все перебудовуємося.
Е, Чи вважаєте ви, що машинний переклад може повністю замінити роботу перекладача?
Він не замінить, але він напрочуд полегшить роботу перекладача, тому що є багато важких перекладів письмових. І це дуже важко і довго, бере довгий час працювати над письмовими перекладами. Машинний переклад може це зробити, а вже мозк людини, який є кращим за будь-який штучний інтелект, він просто буде потім редагувати.
Е, Яка порада була б найкорисніша для тих, хто тільки починає працювати перекладачем?
Працювати перекладачем досить важко, тому що ти повинен знати, майже ти повинен мати гарний аудіальний навик, навички, speaking skills, тобто розмовні навички. Ти повинен бути ерудованою людиною, по-перше. Тобто люди, які зустрінуться з тобою обидві сторони, а, наприклад, там американці, українці або англійці, українці, будь-хто-небудь, вони будуть спілкуватися в дев'яносто дев'яти процентах на сучасні політичні теми. Знати, як гарно себе вести на сніданку, на обіду, на фуршеті, на бенкеті. Ти повинна знати правила дорожнього руху, тому що дуже часто ти будеш просто направляти або машину, або автобус іноземцями по, по дорозі. Тобто ти майже повинен все знати. В цьому цікавість цієї професії. Ти дійсно ти должен бути ем, таким харизматичною людиною, щоб виступати на людях, не боятися цього. І ще повинен ти мати дуже гарну пам'ять, тому що іностранці не, іноземці не можуть казати по півречення, вони кажуть абзацами. Вони можуть щось змінити в своїй промові, вони можуть щось задуматися і казати. І перекладач, він повинен витримати цю паузу свою, вислухати до кінця, це запам'ятати та її перекласти гарною, вишуканою літературною українською мовою.
А як ви вдосконалювали, вдосконалювали свої мовні навички?
Також є це кожен день прослуховування е, якихось політичних подій е, в інтернеті. Це постійне розмовляння, обов'язково треба мати якихось людей, що є іноземцями. Зараз є багато достатньо програм, е, навіть сайтів, де ти можеш почути та розмовляти англійською мовою. Зараз молодь має набагато більше можливостей, ніж це було двадцять або тридцять років тому, коли ми тільки-тільки починали.